По дорозі додому. Ось тільки годин. Ух, як класно. Ігор перекур робить. В туалет сходив. Ой, яка береза. Да. У нас, звісно, пташки якось так співають гарно. Я не знаю, самі почуйте. Я ж кажу, везде по-різному. Ще нам трошки. Десь кілометрів 30 і все. <laughs> Замучена, втомлена. Перекурив? Синоня. Пощи. Треба вазончики полить. Добрий раночок всім. Ми вже вдома. У мене йде стірка. От ви скажіть, ось, бачите, що <clears throat> з алоєм робиться. Ми купили такого, Віталік дуже алоє, давай купимо алоє. Жіночка продавала за 50 гривень. Я вам показувала великий такий вазон. Ось такий го. Він повністю як ото почорнів. І це вже не перший раз. Вже скільки мені давала ще наша родичка вазона великого, він теж пропав. Я не знаю, чого він <clears throat> так пропадає. Не знаю. Це ось тещин язик. Ой, я закашлялася, мої хороші, я ніч кашляю, я не знаю, що робити. Це <clears throat> я взяла да, отверткою, просто щоб туди як воздух, щоб кислород, чи як сказати, проходив. Тому що посаджено і <clears throat> як збите. Я думаю, що так не можна. Я взяла, я так і поколупала довгою такою. А це теж пропаде. То Віталік узяв, пообрізав, я кажу, я не буду навіть їм і займатися. Я не знаю.
Мене видно, дуже сильна алергія. Це десь на якийсь препарат. Просто сплю і уві сні починаю закашлюватися, аж задихаюся. Коли я біжу по воду, <clears throat> коли Віталік бере і гріє тепленьку воду, донесе водою. Треба буде купляти мені оліфар, назомер чи назомир. <clears throat> Мене вже не вийшло купити у Житомирі, тому що там треба, ну, за три паковочки треба десь, я не знаю, треба, я подивлюсь у інтернеті, чи не подорожали вони. Назомер. І <clears throat> це промивка для носа. 10 разів треба на день промивати. Потім закапати глінспреєм активом, глінспрей актив, капельки гормональні <clears throat> і оліфар в горло. Це воно без всяких добавок. Це колись мені <clears throat> в Житомирі, коли ото таке мене було, да ще коронавірус, да люди думали, що у мене корона. Ще поки я не хворіла, потім я переболіла і коронавірусом два рази. То боялися. <clears throat> Бо я вчора і зайшли з Ірою в магазин, і оце таки починається страшний кашель. І по ночах дуже страшно, і потім <clears throat> удома все більше і більше починається. Я не знаю, що таке. <clears throat> Я вже і мільйон раз казала, що таке в мене в горлі. Може, алергія, може, щитовідка давати. Кому мені треба, ради Бога. Муж все даю все. <clears throat> Не кажи тільки, що знов кажу. Бо в мене вийде, що навіть і відео не можна знімати. У мене, знаєте, такий розпорядок дня якийсь. Бачите, що діється? Треба застілати. Переворот. А як сплю, то мільйони раз кручуся, верчуся, повкидала стірку, стираю те, що поприїжджали. <clears throat> Я й не показую себе, тому що сльози, як ото заплакана. Кашляла дуже довго. <clears throat> Ось такі справи, мої хороші. Сумно, звісно. З дітками дуже добре. Вся сім'я в зборі. Отакі справи. Так що все одно не покинеш і не будеш сидіти там. А треба робити.
<coughs> Вибачайте, що кашляю, що я зроблю? Приїхали, нібито по дорозі почав такий, знаєте, як крапельки дощик. Кажу, слава Богу, хоч не треба буде поливати. Приїхали, ніде нічого. Зірвався вітер, сушина, <clears throat> бистро вночі <clears throat> темно було вже, не ніч, но темно. Взяла фонарика і світила, бистро пополивали, помідори пополивали, все квітки. Да і так. Одежу, яку там носили, всю склала на кучу, а сьогодні ось вкинула стирать, бо у нас ще свято було ж такі ці дні. І Макарій нашого міста був. То я вже сьогодні повкидала. Я не знаю, коли я ці відео загружу, вони будуть з запізненням. Сьогодні субота. Ось такі справи, мої хороші. Віталік пішов, а я починаю складати одежку. Отаке. Так що до зустрічі. Гарного вам дня. Забула сказати, настрою. Дякую, що ви мене підтримали. Я ще не передивлялася ефір. Я не знаю, як його там. Це взагалі і другий зберігся, і те, і маленький, коротенький, коротенько я удалила. <clears throat> І діло в тому, що або в мене щось з телефоном, або я не знаю. Уже і кеш очищав мені Ігор, і я очищала кеш, і пам'ять освобождали, ті фотографії видаляли. Десь на карту пам'яті Ігор мені скидав. І ви знаєте, що я дивлюся з вчорашнього дня після прямого ефіру, у мене виходить, що три просмотра і ні одного класа немає. Іра дивиться, каже, ну, вчора каже, мама, 180 переглядів. <clears throat> Каже, люди дивилися. А вони просто, як ото, знаєте, тупо, нема актив, нема його. Треба, щоб був актив, треба, щоб воно якесь ішли оповіщення, його я не бачу, я не знаю. Я й перезагружала його вже 5 разів. І це очищали. Я не знаю, що таке сталося. Ну, телефон, звісно, це дуже-дуже давній вже. То я думаю, може, щось не те. А може, щось я не те зробила. От заходжу в творчу студію, вже потім зайшла. Не там, де мої відео в Ютубі, а є ще програма. Там же ж, коли канал відкриваєш, то всякі програмки. І зайшла у творчу студію, то там яка є перегляди, видно.
І таке діло. Так що, ще мене питали, чи далеко від нас Потапові, чи ні, недалеко. Дуже близенько. Минут, може, 5 їхати. Ну, 10, може, отак. Близенько. Мене хтось питав, то я вам кажу. Я дуже боюся ці прямі ефіри робити, знаєте, я <clears throat> якось переживаю, знаєте, якби гуртом з кимсь якось Віталік трошки ото і все, він не може довго, але добре і так. Я також, бо я знімаю відео, то я його там повирізаю, тому що таке болтаю, що це взагалі і неправильно, і якось, не знаю, не подобається. Але як є, так є. Без навороту, що я зроблю? Вон, дивіться, що робиться. Вітер, я повідкривала вікна. Вітерець. Вишні я бачу, вон уже такі є ягодки зелененькі. Пов'язалися і теж побачимо, що ще буде з тією вишенькою. Чи будемо ми її зрізати, якщо ще буде вишень багато, то якось, знаєте, і не хочеться, жалко. <clears throat> Уже потім осінню посадимо невеличкі вишеньки в Дімі купимо у саду у Павлюка. Він приїде і треба буде, тому що там верхушки дістати нереально. Ну, звісно, це вишні настоящі, колишні. Ще старих людей люди жили. Ось так, то полю я зараз вазончики, бо я вчора пополивала, там у кухні полила і в веранді, там вони вже деякі теж, там майже листочків нема, а як почали зацвітати, і не хочеться їх обривати. А тут не полила вже мене. Не хватило сили. Бачите, який у мене гібіскус. Я така рада. Це взагалі. Я сьогодні, як все пороблю, постираю, їсти звару. Я вже тут яка все пополю з Божою допомогою. Дивіться, мені теж ось це треба вже травичку позабирати. Дивіться, яка лаванда. Мене ніколи її не було. Це незабудки Людмилки. Ну, бачите, яка в мене хризантемка. О, Людмилки теж, я забула, як називається. Треба буде, коли я освобожуся, коли мене буде вже трохи попораюся з цим усім, позвоню, порозпитую.
А цей гібіскус у мене, бачите, я наче ось так беру, зелененький, нібито живий. Ну, бачите, скільки води п'є. Це увечері вчора поливалося. Вітер, прохолодненько. Ось цю кам'яну троянду теж поливали, вона така нібито є. А тут, як ото, я не знаю, висихає. Тут, мабуть, там більше сонця. Я думала, мої петунії пропадуть, а вони, дивіться, як квітують. Зловлю. Ну. Паутинячко. Танечка, я вам дякую, що ви завжди зі мною, допомагаєте мені на городі, <laughs> кажете, завжди зі мною. Землячка моя дуже далеко, каже, завжди дивлюся. І полю, і поливаю, і сапаю, все. Зайнялася я такою роботою. <laughs> Зараз вам покажу. Вже, по-моєму, все. Дві стірки зробила, а це кросовки повкидала. Дивіться, що я поробила. Зараз я вам покажу, щоб ви розуміли. Ось у мене була така джинсовочка. І тут ось отак було зроблено. Зараз покажу. Ну, я думаю, що ви знаєте. І мені так чогось воно, ну, як сказати, не то, що не до душі, а якось воно ніби широковате якесь знизу було. Ну, хоча на розтьопку ж я його все ношу так, не закриваю такі літні вітровочки. Коли там уже треба, то таке. Отак зробила, передвинула. Отут ось так було. Теж не подобається. Я взяла його, все це відрізала, і воно настільки тяжке, мабуть, як вся курточка ця джинсова, легесенька. А це рукавчика. Ну, це, звісно, трохи великуватий розмір, але нічого, я ношу. Я теж тут подрізала, ось. Теж вона стала така легусенька, легусенька. Ну, отак оставила. Щоб рівненько не зробити одного довшого, другого коротшого, я отак, де манжетик шов був, я пообрізала, тут буде такий розрізик. І зараз візьму голочку і повитягаю ніточки. На що хочете робити. Отак, що в голову прийде, те й роблю. І думаю, отак я його буду закачувати. Якщо я захочу коротше, вже тут тоненьке таке, знаєте, нема той ковбаси, то я в два рази можу і куди хочете аж.
До локтя загорнуть. А ні, то так буде. А тут теж зараз візьму і голочкою повитягую, повітєпую. Воно ж гарніше поробить. Так класно, типу як вишаровано. Все поробить гарно, але мене влаштовує. І ви знаєте, я поміряла, нема того манжета і навіть вужче виходить. Тут вона коротенька, звісно, але нічого, так і треба. Тут ось спереді, так як іде, як косячком. Ось таке Свята робить. Ногті, звісно. Дешевий лак накрашувала і бачите, вони вже, але і так потрималися. Їхала. На Житомир накрасила. Ну, на городі он теж трохи там біжу, вириваю, там по плітці везде травичка. Треба братися і повно роботи. Отаке. Зараз буду шукати голку. І буду витєпувати. Так, чик-чик-чик-чик. А знаєте, що може краще буде, я думаю? Я думаю, що мені. Коротше, пінцета я візьму. Ну, попробую пінцетом, як буде погано, то буду голочкою. Тепер покажу вам, як в мене вийшло. Ну, ось так. Я повисадувала ниточки. Не хотіла довго сидіти, щоб <clears throat> ще якусь роботу зробити. Тут були кармани ж теж. І вийшло, як я обрізала, то дирки. То я їх так хотіла вже пообрізати, потім думаю, позашиваю тут, ну, вручну. І такий буде мілкий карманчик, неглибокий. Нехай буде. Так. Тут теж так зашила. Така легенька стала. А тут ось так. Рукавчик. Манжетів немає. І ось. Так, ну, на трошки розмір у мене великий. Але нічого, зараз так ходять. Ну, виходить, манжета немає і теж прикольно розрізик тут залишився. Ось так. Закачать. Якщо треба більше, то можна аж так сюди. А тут, що я взяла, у мене така кругленька маленька тертушечка, ось. Щоб так трохи було.
Модніше. Ось так потерла. Раз, раз і все. Ну, зараз одіну, покажу. Ігор спить себе. Отак. Ну, така трошки широка. Тут теж карманчик. Щось мені не дуже подобається, чи може взагалі оцю верхушку обрізати з однієї сторони і з другої. Отут теж так. Ну, тут загнувся карман. Вона стирана, то так висохла і отак. Як його показати, <laughs> неправильно показую. Так. Я вже не думайте, що взута. У мене постіране є. Носочки нові я теж оділа. Ну і так. Легенько так тут. Тут таке, знаєте, як ото обвісало. Ну, воно на мене набагато широка. Трошки широковата. Але нічого так. Та й все. <laughs> Красиві такі. Так. Це я не вішаю, я літом не сушу. Це я <clears throat> коли постираю, то розложую так футболки. І тут в мене отак вони лежать ровненько. Їх тут багато, Ігора, Віталіка. Та вже Ігор, видно, шукав. Бачу, що загорнути є. О, і там ще. І себе взяла собі і ровненько, рівненько, і ровненько. Ото вже путаніна. Бачите, і собі рівненькі є. Це теж так Ігор теніс ходив вчора гулять. Кажу: "Ігор, ти бери і тако повісив собі, і вона буде не пом'ята". Ну, він собі кинув собі, де хотів, да й то я йому тако розвісила. Ну так, просто, ну, як складає і ложить, а воно потім, як знаєте, перегортано. Видно, що вона вже з полосками.
Ну, все, потім буде йти, одів і все. Може, щось друге буде одягати. Ну, так все приготовляю йому, щоб. Бо він може одіти зимню одежу піти. Тоже я так Віталіка вже одежу положила в самому низу. Це Ігорові там рубашечки, теж футболки такі, які він вдома носить. Тут теж тепліша одежа. Тут ось джинси ще його, які він носить. Там світера, ну, шорти. Ну, так положила, щоб все було не під рукою. І щоб він відкрив і бачив все. Я пішла, треба мені сходити. Я буду займатися роботою. Так що до зустрічі, друзі мої <laughs> дорогі. Я вас всіх обожнюю.